Я хотів би обговорити саме цей мирний перемовний процес, але, напевно, давайте почнемо з нагальних поточних подій, які стосуються заяв сенатора Грема. Він каже, що Трамп вважає, що настав час для нових санкцій проти Росії. Виникає одразу логічне питання. Якщо Трамп це вважає, то чому він говорить це ротом сенатора Ліндсі Грема, а не своїм особистим?
А ви знаєте, це в принципі така функція у сенатора Ліндсі Грема час від часу виступати ротом Трампа, коли сам американський президент з тієї чи іншої проблематики не хоче публічно виступати. Але я вже бачив пости в соцмережах, не знаю, чи говорив це особисто Трамп, що начебто понеділок буде для росіян дуже визначним днем. Тому, можливо, дійсно і зрушило з мертвої точки ця справа. Давайте швиденько розкладемо, про що взагалі йде мова. Дійсно, от я десь місяць тому говорив з радником одного з поважних сенаторів-республіканців, і він мене запевнював в тому, що дійсно законопроект буде рухатись і є величезна доля вірогідності, що він може бути прийнятий. Тому от цей пасаж і взагалі як він з'являвся. Очевидно, от з того, що я сказав на самому початку, Ліндсі Грем доволі протрампійсько орієнтований політик. І враховуючи те, що законопроект має двох авторів, один з яких саме сенатор з Північної Кароліни, то з Південної Кароліни, вибачаюсь, то очевидно, що якраз розробка цього законопроекту і ідея, вона так само була заапрувлена в Білому домі. В іншого сценарію, так, якщо б цей законопроект з'явився і в ньому був учасником і співавтором сам Ліндсі Грем, просто немає. Тому очевидно, що в момент перед перемовинами цей законопроект розглядали як такий важіль тиску на Росію, який має, ну, зробити якийсь прогрес зі сторони Російської Федерації от в рамках переговорного треку. Цього не сталося. І ми бачимо, що після того самого саміту в Гаазі, який от відбувся минулого тижня, Трамп більш проактивно почав і більш такі меседжі на об'єднання виголошувати і по відношенню до Зеленського, і по відношенню до європейських країн. Тому очевидно, що можливо буде відчутна зміна вектору в контексті американської політики. Але водночас я би не став забігати далеко наперед. Дійсно, мита проти компаній, які купують російську нафту, а потім співпрацюють з американськими компаніями у вигляді 500%. Це було б чудовою історією, але так само ми пам'ятаємо, як Трамп вводив тарифи проти європейських держав, проти Китаю, проти Канади. Робив крок вперед і тут же два кроки назад. Тому відносно цієї історії, мені здається, так само треба вичекати і подивитися, як будуть ситуація розвиватися. Але мені дійсно здається, що найбільш визначальним моментом в цій історії це якраз був Саміт НАТО в Нідерландах, і він дійсно може змінити позицію Трампа по багатьох питаннях, тому що йому дали величезний пас. Європейські, не європейські, ну і в тому числі європейські, але країни-члени НАТО погодились підняти власну долю фінансування блоку до 5% до 2035 року. І це дійсно те, що медалька, яку собі на сорочку чи на лацкан піджака там повісить Трамп 100%, і тепер від нього так само європейці і Україна чекає відповідних кроків назустріч по відношенню до питань, які важливі для нас.
Щодо саміту НАТО, хотів вас запитати, як ви взагалі-то ставитеся до того, як він пройшов, тому що до західні медіа виключно в песимістичному ключі пишуть, і вони пишуть на свій рахунок, на свої проблеми. А якщо говорити про нас, то так, це там окремо можна проаналізувати і також певний негатив. Хоча українська спільнота знаходить в цьому саміті певний позитив. От як ви ставитесь?
Я не побачив відвертого негативу по відношенню до цього саміту. Дійсно, історичний крок по збільшенню фінансування. І давайте не забувати, що якраз частина розходів держав на фінансування Північно-Атлантичного альянсу, їх допомога Україні може зараховуватись в загальний чек. Це дійсно чудово. І через цей механізм я впевнений, що Україна отримає достатню кількість і зброї, і іншої військової підтримки, яку нам надають, там ті самі розвіддані і інша інфраструктура, якою забезпечують наші союзники українське військо. Знову ж таки, говорячи про саме НАТО, цей крок для них так само відчутно важливий, враховуючи ті загрози, які існували. І давайте згадаємо, з приходом Трампа на другий термін, яка тільки критика по відношенню до європейців не звучала. І напередодні самого саміту за день Трамп доволі неоднозначно говорив про його бачення п'ятої статті і колективної безпеки. І, в принципі, от ми з вами в ефірах про це неодноразово говорили, що дійсно ситуація доволі критична з боку Білого дому по відношенню до Європи, і така стимуляція до суб'єктивізації з боку Європи в контексті власної безпеки стало величезним викликом для європейських держав, які звикли, що є старший брат, от Марк Рютте, <laughs> секретар НАТО, називає його татком, що дуже дивно насправді в такій публічній комунікації з боку політиків, що от є Сполучені Штати, які відповідають за безпеку Європи. А тут прийшов Трамп і каже: ну, хлопці і дівчата, тепер це ваші особисті проблеми і справляйтесь з Росією як хочете. Цим доволі відчутно переполошив всіх в Європі. І дійшло до того, що його вимога про 5% від ВВП була реалізована. І вже подивіться, на самому саміті Трамп доволі акцентовано сказав, що безпека Європи – це наша спільна справа, і я ніяким чином не абстрагувався від того, що Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання по безпеці на континенті. І це, очевидно, в момент, коли Путін розробляє план по війні вже безпосередньо з однією з країн-членами альянсу, то це доволі відчутне посилення, і це може бути доволі відчутним ударом по тим самим планам Путіна щодо можливої експансії в Європі. Тому мені здається, і зі сторони України, і зі сторони самого НАТО, то саміт пройшов доволі результативно. Так, дійсно, можливо, деякі особливо позитивно налаштовані глядачі очікували якихось більш радикальних рішень по Росії, але і те, що внесли саму Російську Федерацію в фінальне комюніке як головну загрозу для безпеки Північно-Атлантичного альянсу, і Сполучені Штати так само цей документ підписали. Як на мене, це доволі визначальна подія, яку треба відмічати як виключно позитивно.
Я хотів обговорити саме перемовний процес, але тут теж вписується історія з самітом НАТО, хоча вже теж багато про це було сказано, але тут варто, ну, ось що відмітити, те, що я знайшов. Путін вимагав від України, від Заходу, щоб Україна відмовилася від НАТО, визначила там свій нейтралітет, і це начебто одна з причин, по-перше, чому він почав війну, а по-друге, якщо цього не станеться, то війна, типу, буде продовжуватися. Так от, що відбулося на саміті НАТО, чому критикують? Відбулося те, що у 24-му році чітко було написано майбутнє України в НАТО і винна Росія в тому, що вона робить. В 25-му році ці формулювання викинули. Тобто немає більше майбутнього в НАТО, немає чіткої формули «Росія-агресор» і винна у всьому. І все це відбувається якраз таки перед третім раундом перемовин і виглядає це як спроба пом'якшити ситуацію, тобто шлях, крок від Трампа до Путіна. Я повністю приймаю і розумію ті аргументи, які стосуються того, що Росію визначили як загрозу і зафіксували це, але з іншої сторони ми маємо от такого характеру поступки.
Ну, це так само логічно. Ми чули неодноразово з вуст і того самого Трампа, і величезної кількості європейців, які вторили про те, що Україна на сьогоднішній момент членом НАТО не стане. І дійсно, російський наратив про те, що одна з причин війни – це якраз начебто розширення Північно-Атлантичного альянсу, що по своєму факту є повною невідповідністю реальній ситуації, тому що, ну дивіться, Фінляндія вступила в НАТО вже безпосередньо, збільшивши кордони блоку з Росією на понад 1000 кілометрів. Ну і щось російські ракети на Хельсінки не полетіли. Тому очевидно, що причина війни, яку Путін розв'язав проти України, вони криються зовсім в інших речах. І ми так само можемо про це довго говорити. Тому Аналізуючи загалом історію, яку ми побачили, то Путін, очевидно, розраховував, що цей саміт він принесе розкіл в ряди країн-учасниць. А він, навпаки, продемонстрував консолідацію. Сполучені Штати з приїздом Трампа так само висловили доволі позитивні тези по відношенню майбутнього блоку. Тому я не думаю, що тут треба шукати якісь проблемні моменти і ритися забагато в формулюваннях. Те, що Україна вступить в Північно-Атлантичний альянс, в мене особисто не виникає жодних сумнівів. Але є певні моменти політичної кон'юнктури, які так само враховуються в подібних документах. Тому нам не треба на цю історію зважати, треба більше крутити зараз європейські держави, щоб частка їхніх внесків йшла там неумовно не в розвиток воєнної інфраструктури в їхніх державах, а йшла в вигляді допомоги Україні. Тому що якраз це єдиний момент, який зараз відділяє і Європу, і весь світ взагалі від широкомасштабної війни вже безпосередньо з Російською Федерацією.
А оці формулювання, які були прибрані в 25-му році фіналі саміту, вони вплинуть на перемовний процес? Тобто, умовно кажучи, Путін якось змінить свою позицію, реально може вийти і сказати, ось так, дійсно, там Трамп зробив те, що ми хотіли. Або це взагалі не буде мати ніякої ролі в цьому процесі?
На сьогоднішній момент Росія буде вести війну стільки, наскільки в неї вистачатиме ресурсів людських, фінансових, військових. Тому очевидно, що те чи інше формулювання, воно, в принципі, для Путіна не буде причиною для того, аби змінити позицію. Знову ж таки, наша зараз головна задача – це якраз переконати Сполучені Штати змінити свою політику по відношенню до Росії. Затягнути по відчутніше оцей зашморг на шиї російської економіки – це буде величезним прогресом в рамках зробити Путіна більш готовим до перемовин. А будь-які дипломатичні моменти, вони їми і залишатимуться. І знову ж таки, історія для Путіна з війною в Україні, вона екзистенційна одразу з декількох сторін. І враховуючи те, що він хотів здобути і не здобув, враховуючи те, що йому, в принципі, реальна війна проти реального, як вони кажуть, ворога, це ще один момент, такий цемент в архітектуру його диктаторського режиму. Ну і плюс, давайте не забувати, що якщо Росія піде з України, вона і сам Путін, і сама Росія перестане бути цікавою для того самого Трампа, для того самого Сі Цзіньпіна. І в цілому, да, враховуючи от понад 3 роки повномасштабної війни, Путін доволі відчутно втратив свій вплив по всьому світу.
І сьогодні якраз присутність в Україні чи не єдиний аргумент для кремлівського диктатора, який залишає його на високому політичному рівні і змушує з ним домовлятися, його вмовляти, його слухати. Тому очевидно, що без надзусиль з боку наших європейських і заокеанських друзів в контексті тиску економічного і підтримки України в воєнному аспекті, то війна не закінчиться просто так. Тому от всі ці ілюзії про дипломатію, я думаю, треба відкидати. І дійсно це процеси, які йдуть паралельно, які дозволяють робити важливі речі, такі як обміни. Але в мир з Росією на сьогоднішній момент, яка має достатню кількість ресурсів на продовжування війни, я персонально не вірю.
Ви сказали про ресурси і про те, що росіяни будуть воювати стільки, скільки у них буде ресурсів. І тут якраз таки добре лягає ось яка новина. Путін заявив про скорочення військових витрат на тлі загрози рецесії в Росії. І взагалі-то про економічні проблеми росіян говориться вже дуже-дуже давно, ще, напевно, ще й з початку повномасштабного вторгнення, але особливу увагу до цього питання, напевно, особлива увага виникла, ну, от в найближчі півроку, які були. Багато економістів казали про те, що у росіян закінчуються ресурси, що економіка в не найкращому стані, що одна нога вже в могилі, і паралельно з цим не було якихось таких от рішучих сигналів, по типу як цей, коли Путін сказав, що їм потрібно щось робити і якось завершувати ці військові витрати. Давайте про це поговоримо, наскільки взагалі суттєві були ці витрати, от там в цьому році, в останньому, і як сприймати те, що сказав Путін, тобто це сигнал про завершення так званого СВО?
Та 100% ні. Ну давайте, по-перше, знову ж таки, враховуючи, що ми з вами встигли проговорити. Для Путіна ця війна, вона умовно священна. Це головна місія його життя. І, очевидно, враховуючи саму систему влади в Російській Федерації, йому не потрібно зважати на опозицію, на протестні погляди населення, на медіа, які повністю підконтрольні. Тому дійсно російська економіка переживає, очевидно, не найкращі часи. Але чи турбує це Путіна в рамках його бажання знищити Україну? Я думаю, що турбує його це ну, десь на рівні тим, чим він буде снідати. Він просто дасть задачу своїм економістам, своїм урядовцям підкрутити в якихось моментах ці вентилі, десь комусь зменшити соціальні виплати, перестати будувати дороги. Але те, що Путін не припинить цю війну, поки в нього буде така можливість, це так само для мене річ доволі проста і зрозуміла. Тому, знову ж таки, коли економісти говорять про проблеми з російською економікою, вони в жодному разі не обманюють. Вони є, вони відчутні, але вони не кризові і не критичні. І все ж таки Росія продає достатню кількість енергоресурсів в Індію, в Китай, На жаль, в європейські країни, як ми бачимо, там і тіньовий флот працює, і все в них, в принципі, нормально. Тому, очевидно, не поки ми і поки наші західні партнери не нівелюють всю цю історію, то як би там складно путінській економіці не було, він все одно буде спрямовувати максимально всі ресурси, забираючи їх там умовно у вчителів, забираючи їх в лікарів, в хворих, в кого завгодно. Путіну просто плювати на власне населення. Він буде ці гроші забирати і передавати в оборонку, передавати на російських солдат, щоб і надалі гнати їх в м'ясні штурми.
Але все ж таки давайте більше уваги приділимо питанню економіки, бо от його заява базувалась на тому, що все ж таки Росія почне знижувати оборонні витрати з 26-го року. Якщо вони використовують, наприклад, таке от пікове навантаження в цьому році економічне і мають такі відносні здобутки, ну тобто обласні центри там вони не беруть, Київ вони не беруть, вони просуваються на декілька кілометрів, забираючи певні села, що теж дуже болюче для України. Але за ці декілька, умовно декілька кілометрів, хоча цифра там, напевно, серйозна і велика, війну, те, що вони беруть кілометри війну, це фактично не змінює. За це вони платять 1300 кількість вбитих щоденно і велике економічне навантаження. Так от, якщо це економічне навантаження зменшиться, то ну, саме витрати на цю війну зменшаться, то як вони будуть досягати хоча б тих цілей, яких вони досягали от в цьому році, наприклад?
Ну, питання, наскільки вони цей бюджет зменшують. Росія, якщо я не помиляюсь, в рік витрачає там щось близько 200 мільярдів доларів. Якщо вони там знижують умовно на 10% чи на 5%, ну це не ситуація, яка докорінно може перемінити їхню можливість наступати цим повзучою стратегією. Так само давайте не забувати, що Україна так само виснажується, і в нас, на жаль, менше можливостей наповнювати власну економіку. Плюс в нас немає якоїсь визначеності з підтримкою з боку наших західних союзників. От я розмовляв там декілька місяців тому з одним нашим народним депутатом, який мені сказав, що от ми впевнені, що грошей в Україні є до закінчення першого кварталу 26-го року. А от на рахунок того, що буде далі, зараз українська зовнішня політична відомство і зовнішня політична команда, вони над цим працюють. Тому очевидно, що горизонт планування, на жаль, у нас, він значно менший, ніж в росіян. Я тут не те, що пропоную розповсюджувати якісь песимістичні погляди, але так само треба бути реалістами. Те, що вони зменшують, це не означає, що російська воєнна промисловість зупинилась. Це не означає, що в Росії більше нема грошей, щоб вербувати всіх цих злочинців, алкоголіків і гвалтівників в ряди своєї армії. Це не означає, що Путін втратив бажання і амбіції захопити Україну. Ні, все це продовжується, і вони будуть це робити до останнього вздоху. Тому наша якраз задача ставати сильніше економічно, шукати нові шляхи для того, аби бити Росію нелінійно, тим самим законопроектом Ліндсі Грема, який Трамп має дати зелене світло на те, аби його ухвалили, і багато-багато інших речей. Так, дійсно, останній тиждень із історією з самітом НАТО і зустріччю Трампа з Зеленським виглядає для нас доволі позитивно. Але так само це не означає, що нам треба десь спочивати на лаврах і думати, що війна вже виграна. Ні, і цей шлях, він ще далекий, і ми, на жаль, так само далекі від того, аби говорити, що Росія не в змозі продовжувати війну.
Угу. Давайте ще зазначимо про ту певну напругу, яка відбувається в Сполучених Штатах, бо нам тут в Україні не завжди зрозуміло, що відбувається в Америці. От Сенат США підтримав суперечливий законопроект Трампа про податки. Ну і відповідно, як внутрішня політика відкликає певну увагу від зовнішнього світу, так і тут внутрішня політика забирає певну увагу від України. А коли це стосується грошей, так ну це взагалі можна сказати, що велика проблема. Тож наскільки серйозні напруги або виклики зараз всередині США?
Ну, дивіться, не сказати, що вони прям дуже серйозні, відчутні чи критичні, ми не можемо. Але так само очевидно, що в американському суспільстві є доволі відчутна поляризація. Крайні правих від крайні лівих, і відстань між ними вона стає все більше і більш відчутною. Якщо ми подивимось на протести, які були в Каліфорнії, на останні якраз вибори мера в Нью-Йорку, де обрали, ну скажімо, ну сюрпризом стало, що кандидат мусульманин виграв вибори, тому що інша частина американського суспільства навпаки там більш консервативно християнсько налаштовані. Тому от таких речей відбувається багато. Так, законопроект Трампа зараз багато хто критикує, але водночас якогось відчутного політичного протистояння досі не відбувається. Трамп, хоч і відчутно просів в власних рейтингах, все одно зберігає своє ядро там 40% підтримки виборців, що дозволяє йому, ну, таким катком часто проїжджатися і по політичних опонентах, і протискати ті ініціативи, які інші вважають безглуздими. І я думаю, що ця тенденція, вона буде зберігатися ще певний час. Тут треба розуміти, що в наступному жовтні в Сполучених Штатах будуть вибори і в Сенат, і в Палату представників, і вже тоді, якраз, я думаю, напередодні десь року за пів, демократи почнуть розвертати таку відчутну кампанію проти Трампа, збираючи всі його промахи, недоліки, фейли і, ну, в принципі, те, що Трамп продукує чи не кожного дня. Але на сьогоднішній момент сказати, що для Трампа якась дуже складна ситуація внутрішній політиці, ну, напевне, це буде невеликим перебільшенням.
Угу. Пане Артеме, дякую, що ви долучились, і спасибі за ці цікаві пояснення.
Дякую вам. Гарного вечора.
Спасибі вам теж. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучався до нас.